Послання для обраних, обрані, уважно слухайте. Бо якщо це послання дійшло до вас саме в цей момент, це не випадковість, це підтвердження. Роками ви переживали невидимі шторми, перетинали пустелі, яких ніхто не бачив, і вели битви, в яких ніхто інший не наважувався битися разом з вами. Ваш біль був стриманий, ваші сльози були приховані, і все ж ви не здалися. Цей самотній опір, який світові здавався марним, був зафіксований як акт сили, що зруйнував усі людські стандарти. Так були ночі, коли ви думали, що ніхто не бачить вашої боротьби, але весь всесвіт зупинявся, щоб спостерігати за тим, що ви робите. І найшокуюче, сам Бог, Творець неба і землі, був вражений величчю вашої мовчазної сили. Це не людські оплески, а божественний погляд, спрямований на вас, споглядаючи чистоту вашої наполегливості, коли будь-хто інший би зламався. Цей опір не ігнорували, його святкували, ним захоплювалися. Він перетворився на доказ того, що всередині вас лежить щось, що перевершує людське. Сьогодні в цьому відео ви дізнаєтеся, чому ваша витривалість так вразила небеса, що таємно готується, щоб винагородити вас, і як усе, що ви пережили на самоті, ось-ось перетвориться на публічний прояв. Залишайтеся до кінця, бо те, що має прийти, не лише переосмислить ваше бачення витривалості, але й запалить полум'я, яке змінить ваш погляд на життя. Це незвичайне послання, це космічне оголошення, призначене для тих, хто витримав без визнання, для тих, кого світ забув, але кого Бог ніколи не підводив спостерігати. А тепер, перш ніж ми перейдемо до того, що ось-ось буде відкрито, я прошу вас про щось пророче. Поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо ви ще цього не зробили, і прокоментуйте нижче число дев'яносто дев'ять, бо дев'яносто дев'ять символізує те, що здавалося втраченим, те, що здавалося невидимим, але що було знайдено та відновлено Богом. Цей коментар не просто число, це знак у духовному світі, що ваша самотня витривалість визнається саме в цей момент. Небесна природа ваших штормів були шторми, призначені не лише для того, щоб вас турбувати, а й для того, щоб повністю вас знищити. Це були вітри, що йшли з прихованих вимірів, урагани зради, покинутості та несправедливості з єдиною метою – зламати ваш дух, заглушити ваш голос і поховати вашу долю. Кожен удар був розрахований, кожна тиша навколо вас була стратегічною, кожна втрата мала на меті вирвати зерно, яке Бог посіяв у вас.
І все ж, ось ви тут, все ще дихаєте, все ще йдете, все ще рухаєтеся вперед. Навіть коли все кричало про провал, це було незвичайне випробування. Будь-хто інший на вашому місці впав би на коліна, щоб ніколи більше не піднятися. Багато хто став би постійними жертвами свого болю. Інші бездалися. Ще інші шукали б темних скорочень, щоб уникнути нестерпного тягаря. Але не ви. Ви зустрічали кожну хвилю з рішучістю тих, хто відмовляється помирати в процесі. У вас не було ні аудиторії, ні оплесків, часто нікому було розповісти свою історію. Історію того, через що ви проходили. І все ж ви поверталися знову і знову, коли навіть ваш власний розум шепотів, що це більше того не варте. Мало хто знає, що ці бурі не були просто випадковостями життя. Це були ретельно організовані випробування, покликані виявити, чи була ваша сутність справжньою, чи це лише фасад. Це були сценарії, де ворог ставив усе на вашу здатність гнутися та ламатися. Але щоразу, коли ви чинили опір, навіть відчуваючи, як виснажуються ваші внутрішні сили, складався небесний літопис. Ніби самі небеса говорили: дивіться, є душа, яка не здається, є воїн, який, незважаючи на кровотечу, не відступає. Є обраний, який навіть під потопом зберігає свою цілісність. Ваші ночі мовчазних сліз не були непомітними. Ваші внутрішні боротьби, ті, яких ніхто інший не розумів, спостерігалися детально. І щоразу, коли ви вирішували чинити опір, а не здаватися, щось записувалося у вічній книзі. Цей син, ця дочка має характер вищий. Бо велич виявляється не тоді, коли все легко, а коли обставини змовляються проти вас, і ви вирішуєте все одно наполегливо продовжувати, і ви, обрані, є живим свідченням цього. Нерозуміння світу та Боже захоплення ззовні вашу стійкість ніколи не розуміли. Навколишні спостерігали за вами, не знаючи, як класифікувати побачене. Дехто вважав вас упертим, що ви відмовляєтеся прийняти реальність, що ваше мовчання не що інше, як впертість. Інші були переконані, що ви потрапили в пастку якогось емоційного мазохізму, ніби вам подобаються страждання. Дехто навіть вважав вас наївним, нездатним зрозуміти суворість життя та адаптуватися до нього. Але вони не знали, що за кожним вашим рішенням, за кожним вашим кроком стояла сила, невимірна людською логікою.
Члени вашої родини неодноразово запитували вас, чому ви наполягаєте, чому ви просто не здаєтеся, який сенс триматися, коли немає чого виграти. Твої друзі, ті, хто колись обіцяв тебе підтримувати, почали зникати один за одним, переконані, що твоя наполегливість – це марна трата часу, а твої вороги були переконані, що рано чи пізно ти поступишся. Вони пильно стежили за тобою, чекаючи тріщини у твоїй броні, чекаючи дня, коли ти скажеш «Я більше не можу цього терпіти». Чого вони ніколи не розуміли, так це те, що ти не чинив опір, щоб вразити їх. Ти не боровся безперервно, щоб щось довести людям. Твоя сила походила не з его. Це не була стратегія маніпулювання співчуттям, не кажучи вже про спосіб привернути увагу. Це було щось набагато глибше. Це був той невидимий потік, що витікав з вищих вимірів і підтримував твою душу, навіть коли твоє тіло тремтіло. Поки вони думали, що ти марнуєш час, Бог бачив цілісність. Поки вони вірили, що ти застряг у пастці заперечення, небеса бачили вірність вічній меті. Там, де вони інтерпретували твою лагідність як замасковане слабкість, Творець бачив непохитну мужність, бо тільки Він міг бачити різницю між людською впертістю та божественною стійкістю. І в тобі обраному останнє було виявлено. Цікаво, що ця плутанина не була випадковою. Це була частина плану. Бог дозволив їм неправильно зрозуміти тебе, бо якби вони зрозуміли масштаб того, що ти ніс, вони б спробували зупинити тебе, вкрасти у тебе та збити з колії. Тож, поки світ бачив впертість, Бог бачив нетлінне насіння. Непохитна чистота, що роззброїла небеса. Те, що справді потрясло небеса, була не лише ваша здатність стояти, а й чистота вашої наполегливості. Бо багато хто може витримати, але мало хто робить це, не дозволяючи гіркоті, ненависті чи помсті просочитися в них. Ви зіткнулися зі зрадами, які перетворили б будь-кого на зрадника. Ви пережили жорстокість, яка загартувала б інших до невпізнання, і ви пережили темні ночі, які зруйнували б віру тисяч. Однак у вас сталося щось радикально інше. Ви витримали без плями. Ця внутрішня чистота роззброїла всю людську логіку і змусила самого Творця зупинитися, та з благоговінням поміркувати над вашим життям. Озирніться навколо. Світ повний людей, які, зазнавши болю, вирішують завдати болю у відповідь, які, зазнавши зради, живуть у недовірі, які, зазнавши жорстокості, закривають свої серця та стають відображенням несправедливості, яку ви зазнали. Але ви були винятком. Біль не перетворив вас на катів, самотність не скам'яніла вас, темрява не оселилася у вас. Ви продовжували ходити зі співчуттям у ваших очах. Навіть коли вони були сповнені сліз, ви продовжували вірити. Закоханий, попри тисячу причин, не робити цього. Ти зберігав свою благородність, навіть коли все навколо кричало, що її збереження марне. Це мовчазне рішення не дозволити бурі заплямувати твою внутрішню суть було потужнішим за будь-яку видиму перемогу. Бо ти не лише пережив бурю, ти пройшов крізь неї неушкодженим, зберігши найсвятіше – свою сутність. І у світі, де рани часто залишають незворотні шрами, твоє серце залишалося незмінним вівтарем серед руїн. Ця цілісність не була випадковістю. Це був пророчий акт, свідчення, яке резонувало в невидимих вимірах. Щоразу, коли ти вирішував пробачити, коли мав право ненавидіти щоразу, коли ти вирішував любити, коли було легше не довіряти, ти створював відлуння на небесах. Чистота не означає наївність. Ти бачив зло, відчував його та терпів, але ти вирішив не впускати його. І цей вибір, що повторювався день у день, викував у тобі характер, який навіть небеса не могли ігнорувати. Творець був вражений, бо твоя душа продемонструвала, що можна пройти крізь вогонь і вийти без запаху диму. Таємниця вашої прихованої вірності. У центрі вашої боротьби була таємниця, яку мало хто розумів. Ваш опір не народжувався з бажання бути поміченим чи з амбіцій визнання. Ви чинили опір, бо всередині вас жив непіддатливий для обговорення кодекс, мовчазна угода з божественними принципами, яку ви ніколи не дозволяли порушувати. Це не була людська гордість, не его, не потреба щось доводити світові. Це була вірність вічним цінностям, невидимі переконання, які тримали вас непохитними, коли ніщо інше не виправдовувало продовження боротьби. Подумайте про всі ті рази, коли ви опинялися зовсім самотні, без аудиторії, без свідків, без жодного оплеску, щоб підтвердити ваші зусилля. Який сенс наполегливості? Для будь-кого, хто спостерігав ззовні, логічним було б здатися, але ваш дух відмовився.
Ця відмова не була мотивована зручністю чи стратегією. Вона була мотивована вірністю. Ви вирішили наполегливо стояти на своєму з чесністю, навіть коли ніхто не дивився, бо ви знали, що є вічне око, яке бачить усе, і це ознака справді обраного. Непохитність у таємниці, вірність у невидимому, послідовність, коли ніхто інший не вимагає результатів. Світ аплодує тим, хто досягає успіху публічно, але небеса шанують тих, хто твердо стоїть наодинці, і ти був одним із них. Були ночі, коли твоя віра здавалася крихкою ниткою, яка ось-ось обірветься, дні, коли твої цінності були потоптані. Але щоразу, коли ти вирішував залишатися цілісним, хоча логіка кричала, що це марно, ти створював вібрацію, яка йшла прямо до серця Бога. Справжня вірність вимірюється високою ціною, стражданнями, відмовою від шляхів, які обіцяли негайне полегшення. І ти робив це неодноразово. Ти вибрав важкий шлях, ти вибрав правду, коли брехня пропонувала перевагу. Ти вибрав терпіння, коли нетерплячість пропонувала короткі шляхи. Ця вірність перевершувала будь-яку людську логіку, бо вона шукала невидимих нагород, вона прагнула шанувати вічні принципи. І це таємниця, яка повинна залишитися закарбованою у твоїй пам'яті. Твоя вірність ніколи не була марною. Кожна мить, коли ти казав «Я волію страждати, будучи вірним, ніж насолоджуватися невірністю», була записана у вічних книгах. І саме це свідчення сьогодні відкриває двері до винагороди незрозумілої людською логікою, публічний прояв, від тіні до слави. Усе, що ви пережили таємно, кожну ніч мовчання, кожну приховану сльозу, кожну битву, яку ви, здавалося, вели без свідків, ось-ось вступить у найвпливовішу фазу вашої історії. Бо те, що було посіяно таємно, не залишиться прихованим назавжди. Бог вирішив, що настав час невидимого стати видимим, приватне стати публічним, а те, що здавалося забутим, проявитися як незаперечна винагорода. Небеса підготували втручання, незрозумілі людською логікою. Рухи настільки швидкі та надприродні, що навіть ваші вороги повинні будуть визнати, що це не ваша робота, а рука Всемогутнього. Час мовчазного опору вже виконав свою мету.
Ви не чинили опір, щоб назавжди залишатися в тіні. Ви чинили опір, поки зерно не дозріло. І тепер це зерно, полите сльозами та запліднене болем, готове прорости з силою, яку ніхто не може заперечити. Урожай не буде малим, повільним чи поступовим. Він буде пропорційним усьому, що ви пережили на самоті. Кожна сльоза, пролита в темряві, перетвориться на прояви світла. Кожна мить самотності стане помноженим божественним товариством. Кожен отриманий удар призведе до відкриття дверей, крізь які ви ніколи не могли б уявити, що зможете пройти. Бог не планує байдуже визнання. Він готує підтвердження, яке публічно розкриє те, що він уже таємно визнав. І коли воно прийде, це буде те, що ви не зможете приховати. Це буде настільки кричущим, настільки очевидним, настільки надприродним, що навіть ті, хто насміхався з вашої наполегливості, мовчатимуть, приголомшені масштабом вашого виправдання. Відбудуться раптові зміни. Можливості, які колись здавалися недосяжними, відкриються за одну ніч. Ключові люди увійдуть у ваше життя зі словами, ресурсами та зв'язками, які прискорять те, що здавалося замороженим роками. Величина винагороди буде пропорційною інтенсивності боротьби. Якщо ваша війна була жорстокою, ваша нагорода буде славною. Якщо ваша подорож була довгою, ваша перемога буде рясною. Якщо ваш біль був глибоким, ваше відновлення буде повним. Бог не забуває. Він множить. Він перетворює рівняння страждань на божественний урожай. Приготуйтеся, бо ваше життя ось-ось стане сценою, де Божа слава буде публічно проявлена. Остаточний указ. Слухайте ці слова з відкритим розумом, бо те, що я збираюся проголосити, це не просто висновок, це указ, який резонуватиме з вами ще довго після того, як закінчиться це відео. Час вашого мовчазного опору закінчився. Той період, коли вас ніхто не бачив, коли ви вірили, що ваші сльози невидимі, коли ваш біль ховався в самотності. Цей етап закінчився. Зараз починається сезон, який небеса приготували для тих, хто не здавався. Весь Всесвіт реорганізується саме в цей момент, щоб благословення, які здавалися далекими, обрушилися на вас з непереборною силою.
Слухайте уважно. Те, що ви витримали, не було марним. Щодня ви чинили опір, щоночі ви плакали таємно, кожна боротьба, яку ви вели там, де інші втекли би. Все це було враховано, все це було записано, все це тепер перетворюється на видимий прояв. Те, що колись було прихованим, ось-ось засяє з такою ясністю, що навіть невіруючі мовчать. Бог не просто спостерігав, як ви чинили опір. Він був вражений вами. А коли Творець вражений, ніщо не може залишатися незмінним. Це той момент, якого чекала ваша душа. Не завтра, не через рік, а зараз. Ви вступаєте у вимір, де ваша історія змінить напрямок, де те, що здавалося неможливим, стане неминучим, де ваші шрами перетворяться на знаки перемоги. Приготуйтеся, бо те, що гряде, не буде малим, непомітним чи звичайним. Це буде славетним, публічним і незаперечним. Не забувайте про гору, бо те, що здавалося, ніколи не станеться, вже відбувається. Двері відчиняються, кайдани ламаються, небеса схиляються над вашим життям. Це ваш час, це ваш декрет, це знак, який Всесвіт приготував для вас. А тепер я прошу вас про останній пророчий вчинок. Напишіть у коментарях із силою та переконанням. Я чинив опір, і Бог був вражений, бо це твердження, ну не просто фраза. Це духовна печатка, свідчення, яке пов'язує ваше життя з нагородою, яка вже в дорозі. Зробіть це зараз і приєднуйтесь до воїнів, які також вступають у свій прояв. Нехай це буде закарбовано у ваших серцях. Ваш час опору закінчився, ваш час слави розпочався.